Паска – це така випічка, яка треба з душею підходити і робити це на самоті, як то кажуть, щоб ніхто вам не заважав, і тоді все вийде. Це традиційний рецепт паски української. Я додав технологію заварювання муки. Це дає таку гливкуватість паски, і вона довго залишається свіжою, ніжною. Спочатку треба зробити опару, змішати дріжджі з молоком, цукром, щоб вони почали працювати, заварити муку з молоком, змішати дві ці субстанції.
Змішуємо ложкою.
Так, можна ложкою. Накрити рушником, поставити в тепле місце і хай воно підходить. І потім просто додати яйця. І обов'язково я додаю не тільки яйця, а й жовтки. Для рецепту ми беремо 5 яєць та 5 жовтків. 50 на 50. Тісто має такий насичений колір, жовтий. І на смак це дуже впливає, вона не буде суха така. Ви спочатку робите опару, вона підходить десь 30-40 хвилин. Потім ви замішуєте тісто, додаєте яйця, додаєте вершкове масло, сухофрукти, борошно. Потім опять вона підходить десь приблизно 40 хвилин. І вже коли розкладаєте по формам, і теж воно підходить 40 хвилин. Випікається при 180 градусів приблизно 40-50 хвилин. Глазурь – це класична швейцарська глазурь. Дуже проста в приготуванні, але вона дуже стабільна. Змішуються білки з цукром, можна замінити на цукрову пудру. І на водяній бані розтоплюємо цукор, щоб його не відчувалося в білках. І потім збиваємо як обичну глазурь. Дрібку солі треба для балансу смаку. Можна додати лимонну кислоту. Можна зробити начинку для паски. Просто ми вирізаємо верхівку так і наповнюємо якимось заварним кремом чи якимось шоколадним мусом. Тоді паска буде більш така насичена смаком. Мені подобається, даю перевагу сухим разнотрав'ям України, такі як васильок і мімоза. Прикрашаю такою в національному стилі мінімалістично.
Вони подорожчали, подешевшали у процесі приготування порівняно з минулим роком.
Так, подорожчали.
Самі інгредієнти, от за вашими підрахунками, наскільки вони подорожчали?
Так. Ну, процентів на 30. Взагалі починають пекти з четверга. Чистий четвер вважається з початком для. А в Страсну п'ятницю ніхто нічого не пече, не робить. Можна і в суботу. В суботу, ну в неділю вже не пекуть, тому що всі йдуть до церкви.
Як на смак?
А мне нельзя так закрывать. Язык проглотил.